Вітаю! Зараз в сьомому класі вивчають найпростіші фігури та їх властивості. Я приведу приклад маленької задачі, яка неймовірно корисна для тих, хто готується до Н М Т, ну і семикласники також. Слухайте. Властивість вимірювання відрізків. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин його частин, на які він поділяється внутрішньою точкою. Просто А Б дорівнює А С додати Б С. Це дуже легко, я впевнена, що це знають усі. А тепер дуже багато задач, які саме застосовують оцю властивість вимірювання відрізків. Перше. Нехай довжина відрізка А С більше довжини відрізка Б С на два сантиметри. Відомо, що довжина усього відрізка А Б складає вісімнадцять сантиметрів. Наша мета – знайти довжину найменшого з відрізків. Ну, звичайно, якщо А С більше Б С, то ми будемо знаходити зараз Б С. Як розв'язати цю задачу? Впевнена, що знають усі, але іноді все одно роблять помилки. Ми можемо розв'язувати по діям, можемо розв'язувати за допомогою рівняння. Я буду показувати рівняння. Нехай менший відрізок Б С то х, я так пишу коротко, х Б С, тоді більший на два більше, це буде х плюс два, це буде А С. От дуже важливо це запам'ятати. Це знадобиться і в алгебрі при розв'язуванні текстових задач. Менший х, більший на два більше, х додати два. І довжина усього відрізка дорівнює х додати х додати два і дорівнює, звичайно, за умовою вісімнадцять. Все, отримали рівняння, швиденько розв'яжіть, напишіть довжину відрізка Б С. Зрозуміли? Далі. Буває умова дуже схожа, але інша. А С більше Б С у два рази. А С більше Б С, я так коротко записую задачу, у два рази. Що тоді? Починаємо так само. Менший відрізок. Звичайно, Б С буде менший. І його я приймаю за х. Дуже, дуже корисна порада. Завжди величина, якщо ми не знаємо два відрізка, і менша величина – це буде х. Якщо х в нас Б С, тоді в цій задачі А це буде удвічі більше, це буде два ікс. два ікс – це А С. Ну і знову отримуємо рівняння х додати два ікс дорівнює вісімнадцять. Так само розв'яжіть і напишіть мені довжину найменшого з відрізків, ну, звичайно, відрізка Б С. Впевнена, що це дуже корисно. Порівняйте на два більше х додати два, у два більше х помножити на два. Якщо тут немає знака, то це помножити. Ще бувають інші умови, я далі буду писати отут. Відношення частин відрізка, от, наприклад, А С відноситься до Б С Як? Нехай буде три до двох. От таке буває в умові. Тоді за х ви приймаєте одну частину. Кажуть, одна частина, ще кажуть коефіцієнт пропорційності, кому як подобається. І тоді А це буде три частини, три ікс, Б це буде дві частини, два ікс. Ну і знову, якщо за умовою задачі в нас довжина усього відрізка вісімнадцять, то разом це складає вісімнадцять. І знову розв'яжіть задачу і напишіть мені довжину меншого відрізка. Задач можна приводити неймовірно велику кількість. Може бути в умові невідома довжина відрізка усього, а відома одна з частин, а потрібно, знаючи якусь умову, знайти іншу частину і потім вже обчислити довжину усього відрізка. Може форму-, формулювання бути по-іншому, може бути у відсотках, може бути сказано, що різниця цих двох відрізків, наприклад, два сантиметри. Тоді так само, як і в цій першій умові, один буде х, а другий буде х додати два. Питання можуть ставитися по-різному, але суть одна й та сама. Якщо дві частини невідомі, розв'яжи за допомогою рівняння. Я приведу приклади задач далі з ЗНО минулих років, з ен ем те. І ви побачите, як по-іншому ще ставляться умови. Це дуже цікаво, нам потрібна велика кількість практики. Ну що, згадали властивість вимірювання відрізків. Не забудь підписатися. Вивчити усі теми можна за допомогою мого сайту «МАТЕМАТИЧКА», все з алгебри та геометрії сьомого-одинадцятого класу, а також підготовки для ЗНО та ен ем те.
Розглянемо задачу ен ем те, яка стосується теми властивість вимірювання відрізків. Спочатку самостійно, а потім перевірте. На відрізку А Б вибрано точку С, так що А С відноситься до С, до С Б як два до трьох. Я відразу роблю рисунок. Найчастіше в геометрії без нього ніяк. Це задача не складна, тут можна обійтися, але мені буде легше пояснювати. Відомо, що відношення А С до С Б дорівнює два до трьох. Визначте довжину відрізка А С, якщо С Б дорівнює дванадцять сантиметрів. І от якщо є відношення, і відомо, що А С до С Б як два до трьох, тоді тут дві частини, а С Б складає три частини. Три частини то дванадцять, і ми можемо знайти одну частину, як? Поділивши дванадцять на три. От я запишу зараз по діям, можна розв'язувати за допомогою рівняння. Якщо ви в задачі зустрічаєте відношення, то дуже легко за х прийняти одну частину, а потім перший відрізок А це буде дві частини два ікса, а другий три ікса, три частини. Ну, а далі вже залежно від задачі. Але тут можна і без рівняння. дванадцять на три – чотири сантиметри – це довжина однієї частини. Да, до речі, пишу пояснення, на ен ем те це задача з короткою відповіддю, вона не потребує. А вдруг мене дивляться учні сьомого класу, їм потрібно пояснювати. Далі нам необхідно визначити А С, що складає дві частини. Одна частина чотири сантиметри, тоді дві частини Ну як, два помножити на чотири буде вісім сантиметрів. Це невідомий відрізок А С. Ми бачимо таку відповідь Д, обираємо і готово. Скажіть, не складно. Ще одна задачка, розв'яжемо дуже швидко. На відрізку А Б вибрано точку М, і навіть є рисунок. Визначте відстань від середини відрізка А М. Я відразу позначаю, нехай це буде деяка точка Н, я показую, що тут середина, до точки Б, від середини Н до точки Б. Якщо А Б дорівнює двадцять шість, щось буду писати, хоча тут, мені здається, і так дуже легко, двадцять шість сантиметрів, А М дорівнює вісім сантиметрів. Нам потрібно визначити відстань від Н до Б. Якщо А М вісім, то ми можемо визначити половинку відрізка А М. Я обчислю довжину А Н. Це буде дорівнювати вісім поділити навпіл. вісім навпіл, звичайно, чотири сантиметри. Покажу це на рисунку, щоб ви зрозуміли. Не буду одиниці вимірювання. І покажу цей відрізок, отак виділила. Тепер, що відомо, що А Б двадцять шість, А Н дорівнює чотири, а нам необхідно знайти довжину відрізка Н Б, це відстань від точки Н до Б. Яким чином? Властивість вимірювання відрізків згадуйте. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин. Отже, від загальної довжини віднімаємо частинку А Н. Тоді це буде двадцять шість мінус чотири дорівнює двадцять два сантиметри. Просто потрібно дуже уважно читати умову задачу. Все інше, мені здається, не складно. Хоча знаю, що тут допускали помилки на іспиті. Ну що, готово? Ще одну задачу розв'язано. Ще одна задача, яка стосується питання властивість вимірювання відрізків. Я вже показувала в своїх відео, але хочу нагадати, розв'яжи спочатку самостійно. На відрізку А Б вибрано точку М. Дивись рисунок, визначте відстань між серединами відрізків А М та М Б. Позначаю відразу на рисунку, нехай це буде Н, середина А М. Я покажу, що відстані рівні. І точка Д яка К, середина відрізка М Б. Якщо А М дорівнює дванадцять сантиметрів, а М Б відразу відомо, що це дорівнює два А М. два помножити на дванадцять, тоді це буде двадцять чотири сантиметри. Далі нам потрібно визначити відстань між точками Н та К. Тут декілька способів. Один з них – знайти відрізок Ен М як половинку відрізка А М. Тоді Ен М буде дорівнювати дванадцять поділити навпіл, це шість сантиметрів. Далі так само ми можемо визначити довжину відрізка М К, половинка М Б. М К дорівнює двадцять чотири поділити навпіл дорівнює дванадцять сантиметрів. Ну і довжина відрізка Ен К складається з двох частин, і за властивістю вимірювання відрізків ми просто додаємо шість додати дванадцять. Ен К Дорівнює шість додати дванадцять, це буде вісімнадцять сантиметрів. Все. Розв'язано, відповідь Г правильна, готово. Можна розв'язувати по-іншому. Можна визначити довжину відрізка А Б. Вона складається з двох частин дванадцять і вдвічі більше, да? Це буде два помножити на дванадцять. Загальна довжина дванадцять плюс двадцять чотири – тридцять шість. І потім, оскільки тут є рівність відповідних відрізків, ен ка половина, тридцять шість поділити навпіл буде вісімнадцять сантиметрів, так само відповідь збігається. Що головне, щоб було правильно, розв'язувати можна в декілька способів. Я бажаю вам успіхів у навчанні. До зустрічі!